Ваш лікар радить вам видалити зуб, але ж ви хочете його зберегти. Розберемо, що станеться. Кістка навколо зубу розсмоктується. Інфекція та запалення, які є навкруги кореня, продовжують з'їдати кістку. Умови для імплантації погіршуються. Чим більше втрачений об'єм власної кістки, тим гірше прогноз для імплантату. Тож рішення про видалення зуба – це збереження кістки та покращення умов для майбутньої імплантації. І як висновок – продовження служби самого імплантату. На знімку ми бачимо п'ятий зуб, шостий та сьомий – це верхні зуби. Кісткова тканина гарної структури виглядає таким чином. Ось ми бачимо таку структуру здорової кістки, ось невеличкі ділянки здорової кістки. Все те, що позначено темно-сірим, в цьому місці, в цьому місці, ось я обводжу зуб от темно-сірим кольором, і також це місце, це все повна відсутність кісткової тканини. Тобто в цьому місці кісткова тканина вже розруйнувалася. І як ви бачите, цей зуб тримається лише в м'яких тканинах. І ось це затемнення – це вже гайморова пазуха. Ось ці ділянки в гайморовій пазусі – це говорить про запалення. Тобто ці зуби спричиняють запалення гайморової пазухи. В даній ситуації у нас жодного шансу зберегти ці зуби, тому що кісткової тканини, по суті, вже не збереглося. Ми вимушені видалити цей зуб, цей зуб і цей зуб, тобто всі три зуби. Подивимося на ті ж самі зуби, але трішки з іншого ракурсу. Це скриншоти з комп'ютерної томографії, тобто комп'ютерна томографія – це 3D-знімок. В даному випадку я показую 2D-зображення. Тут видно, що між шостим та сьомим зубом повністю зруйнована кісткова перетинка і залишилися лише невеличкі ділянки власної кістки. До речі, в даному випадку дуже важливо, щоб ці зуби видаляв саме лікар-імплантолог, тому що видалення необхідно зробити таким чином, щоб зберегти максимально ось ці діляночки власної кістки. Вони нам будуть надзвичайно необхідні для майбутньої імплантації. Тож ви бачите, зуб нібито виглядає добре на рентгені, нібито він цілий з першого погляду, але у нас, на жаль, жодного шансу його збереження. В даній ситуації план лікування такий. Ми видаляємо всі три зуби одномоментно. І також в цей же візит встановлюється імплантат в області п'ятого зубу. Там, де будуть видалені шостий та сьомий зуби, буде проведена кісткова пластика. І тільки через 6 місяців ми зможемо повернутися до встановлення імплантату в цій ділянці.
Щойно ми провели цікаву операцію, видалили пацієнтці три зуби і встановили один імплант в ділянці переднього зуба, який видаляли. В ділянці двох інших доволі масивні запальні процеси. І щоб зменшити ризики невдачі, ми проведемо імплантацію в ділянці задніх зубів пізніше, через 3 місяці.